За ширмою там приймаються фізпроцедури, які ми розмежовуємо. Тобто це не повноцінно, так як у поліклінічному відділенні було. Був фізіотерапевтичний кабінет, де стояли топчани і не одна кабінка. І в цьому ж кабінеті приймає в нас акушер-гінеколог, але ж по часу вони не пересікаються. Тобто, коли немає фізіотерапії,
Головна медична сестра Любов Чуприна водить нас коридорами і колишніми класними кімнатами. Перед тим, як тут облаштувалися медичні працівники, школа не використовувалася за призначенням 3 роки. Навесні сюди перевезли врятоване з-під обстрілів обладнання з Великописарівської лікарні. Один із найцінніших апаратів, каже, рефрактометр, що використовується в офтальмології.
Ми дивимося рефракцію, і він цінний тим, що допомагає доктору підібрати правильно окуляри. Вивозили його в період бойових дій, коли були оці ж обстріли. Ну, вдалося вивезти цілості і сохранності. Мешкаємо ми у місті Охтирка. Ну, на роботу добираємося. Там, де буде на даний момент, ми будемо працювати.
Щодня їздите з Охтирки, так?
Ну, так, да, виходить так.
Це стоматологічний кабінет. Крісло, розповідає Любов Чуприна, було пошкоджене через обстріли.
коли почались скидання на нашу громаду, активне скидання кабів, то воно залишалось там. Ну, ми ж надавали допомогу людям, а коли вийшло так, що треба, ну, старе обладнання можна було і там залишити, а нове, ну, хотілося б вивезти, щоб воно залишилося ціле. Але коли ми вже його вивозили, це крісло, то воно вже було осколками, дуже, дуже посічене осколками саме крісло, і, ну, було таке не в гарному стані. То нам пішли на уступки поставщики, які нам поставляли це крісло, зв'язалися з ними, і вони нам його перетягнули.
Кожен день звертаються люди за допомогою з цього села і з тутешніх сіл. Телефонують, записуються на прийом і надаємо допомогу. Видалення зубів, лікування зубів, зняття каменів. Всю невідкладну допомогу надаємо.
Цю картотеку пацієнтів, розповідає Любов Чуприна, довелося збирати під пусками кабів. Врятувати і перевезти сюди вдалося майже всі документи.
Зібрались та й поїхали, тому що треба вивозити поки щось ціле. Треба їхати. Каби. Звісно, гучно, звісно, всім страшно, тому що це наш дім. І ми їхали до себе додому.
Терапевтичне відділення розмістили в шкільному холі.
Зони ординаторської, сестринської, посту розділили шафами й полицями. В окремій кімнаті ліжка, де ставлять крапельниці, роблять уколи. У цій кімнаті працюють інфекціоніст, отоларинголог, хірург, що веде лише амбулаторний прийом, дерматолог. Ігор Кривонос тут працює невропатологом. Чоловік народився і живе в Ямному. До роботи, розповідає, щодня дістається власною автівкою. Працює загалом з 1985 року. Лікар розповідає, яка нині обстановка в рідному селі.
Періодично обстрілюють. Послідній обстріл був, вишку питалися МТСовську розбити рядом. Вона, ну а так, живемо поки тут. Саме худше, мабуть, вже пережили обстріли. Зараз десь трошки вони далі. Ну, добираються вже й до нас. Дрони ж літають. Працюємо, тому що робити? Працюємо, тому що стараємось допомагати людям, тому що якщо їхати куди-то, не кожен може поїхати в Охтирку, ті ж Суми. Ну, затишно гріємося ось гуртом. Тепло дадуть, буде ще краще.
У цьому кабінеті діє лабораторія. Колектив раніше налічував 5 людей. До Рябини приїхали троє. Ганна Корнієнко живе в сусідньому селі Яблучне. На роботу, поки дозволяють погодні умови, розповідає, їздить електровелосипедом.
Я і два лаборанта. Ну, ми так тут устроїлися. Дуже труднощі з житлом. Кожен устраивається як може житлом. Мені, наприклад, складно з житлом. Житло, яке ми виняли, воно літнього варіанту не опалюється. І тепер треба шукати інше житло. Залишили вдома будинок, частково зруйнований. Ну, плануємо все одно його відновити і вернутися додому.
У нас лікар Анна Івановна і ми з Оксанкою, клінічні лаборанти. В основному ручний метод. Так. Є апаратура, є, звісно, звичайно, лікар працює на аналізаторах, а ми клінічні робимо вручну.
Їздимо і передаємо їм.
Оксана Рибалка щойно повернулася з Великої Писарівки, де працювала в складі виїзної бригади.
Оксана. Людям брали аналізи, приходили люди до нас, тому що доїхати їм незручно їздити. Ну, приходять.
Які аналізи саме клінічні?
Клінічні аналізи, біохімічні аналізи, всяких понабирали.
А забирають як результати телефоном чи?
Можна в телефонному режимі, а взагалі-то ми ж кожен раз їздимо і передаємо їм.
В адаптованому медзакладі працює лише пересувний рентгенапарат, розповідає лікар Іван Дмитрович. Той, на якому обстежували людей в Великій Писарівці, нині на зберіганні.
Переломисті те саме, і снімочки получаються доволі непогані. Ну, тобі ж те саме, зорієнтуватися, те саме, значить, на, як кажуть, на госпітальному етапі. А якщо потреба є в більш детальному дослідженні, ми тоді направляємо або на Охтирку в Суми, або на Охтирку, або в Суми, значить, в залежності від діагнозу. Раніше я працював у Писарівці, значить, там був рентген-апарат новий у нас Каліпсо, це італійський апарат нового покоління 24 року.
Цифровий апарат, от, казка, а не апарат.
Директор лікарні Сергій Драгун розповідає, коли навесні цього року ситуація загострилася, спочатку продовжували працювати, але пацієнтів практично не було, люди боялися приходити. Почалася евакуація. У квітні медпрацівників Великописарівської лікарні відпустили в тарифну відпустку. До травня адміністрація закладу шукала нове приміщення та перевозила обладнання.
Ми позиціонуємо себе як лікарня, яка до цього часу працює і знаходиться у Великій Писарівці. Тобто ми щодня надаємо там допомогу. Ви сьогодні самі бачили, що ми ось буквально декілька хвилин тому лише повернулися з Великої Писарівки. Але є безпекові нюанси. Ми намагаємося там бути десь в першій половині дня, максимум до 14 години. Тому що в другій половині дня під вечір активізуються неприємні ситуації здебільшого з дроновими атаками, від яких хто знає як укриватися. Тому ми працюємо там більше в першій половині дня і концентруємо свою увагу на наданні допомоги у Рябині більше в другій половині дня і у вихідні дні.
Російська армія кілька разів руйнувала приміщення лікарні у Великій Писарівці. У березні пошкодили терапевтичне й дитяче відділення, вибили вікна, двері, зруйнували стіни закладу. На початку літа у поліклініці відремонтували дах, а в вересні будівлю знову обстріляли. Снаряд пройшов стіну і не розірвався.
На сьогодні ми, так як і всі медичні заклади, співпрацюємо із Національною службою здоров'я України. Це ті кошти, за рахунок яких ми живемо. Зазвичай їх не вистачає, ми доповнюємо це серією платних послуг. Це таке велике підґрунтя у нас для того, щоб змогти щось додати до того основного фінансування. Селищна рада фінансує лише на енергоносії, на комунальні послуги. Це ми дрова привозимо для того, щоб отоплювати, опалювати наші приміщення.
Благодійні організації, ділиться директор, допомогли з меблями, надали генератори та частину обладнання. Волонтери зі Львова доставили мобільну амбулаторію, що дало можливість виїздити в села Кириківської і Великописарівської громад. Одне з найболючіших питань, говорить Сергій Драгун, – кадрове. Сьогодні закладу не вистачає терапевтів, гінекологів, хірургів. З 98 працівників, що були у Великій Писарівці, нині лишилося 72. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.